Рейки вони виносили відтіля, вони ж воно влажно було там, воно, воно мокре. Вони, мені здається, вони з влажного бруса робили.
И тебе ж втор... Один раз оно ж попало под дождь, тебе ж переделывали второй раз. Почему ж сроки так затянуло?
Ну, це вам розказували.
Долго.
На самом деле, чи це робили, чи не робили, ніхто цього не знає, розумієте?
Ну, понятно.
Ну да.
Все понятно.
Ну те, що я, допустим, би в них би, чесно кажучи, не замовляв би, так як вони працюють.
Ну, я вже.
Ну це, це, ну ви ж це вже потім узнали, да, тепер досвід, але просто ви порекомендуйте своїм, щоб ніхто не влип, що да, є там.
В мене вже досвід, да.
В них немає відповідального менеджера, це дуже погано, да, в них немає відповідального, є відповідальний майстер. От майстер, який робив, от добросовісний був.
Угу.
Я приїхав з цієї людини, який робив вам будиночок, от він добросовісний, але те, що йому дали матеріал, з того він і працював,
Угу. Угу. Угу.
Ну,
вибачте.
Угу.
Він не може.
понятно, что.
Ну він дуже толковий. От мені сподобався, ми з ним, от з ким, з ким я з ним знайшов мову, ми, да, я не пам'ятаю, у мене є навіть телефон, там його, ні, Олександр це менеджер, скоріше всього, там Олександра, а то Володимир, по-моєму, чи якийсь так звали, я не пам'ятаю, десь записаний телефон, той, що це будиночок вам робив.
Олександр, да, його звати? Здається, не пам'ятаю. Ага. Менеджер і. Ага.
Він там є відповідальна людина, який не керує, а який іменно руками оце все вам робив. Ми з ним оце все утверджували, затверджували іменно технічну частину, але те, що давали там сирий брус, наприклад, то вони й робили.
Угу.
Я не знаю, всередину, то, всередину я надію, що там сухий, а от те, що бриштовували, да, він сируватий.
Вони сказали, що. Так, так,
Ви розумієте, якщо буде висохати, то може його ж і вести.
так.
Но, може, наоборот, вони його скріпили, і він висохатиме і нормально стоятиме.
Угу.
Цього, цього я не можу тверджати, я не хочу їх обвиняти в цьому, але я що бачив, що в влажності не в ангарі працювало, це мене більше скоробило.
Угу. Ну, оце, оце, оце я теж е, їх, їх просила, що не дай.
Оце за це. Да, ну вони ж дають вам гарантію якусь, давали?
Давали, типу, рік чи скільки, я не пам'ятаю.
Ну, дають гарантію, ви побачите, воно ще за літо вирізе. Якщо вирізе, все повилазить. І ви скажете, будь ласка, ви просто не затягуєте з цим, подивіться, це те-то, те-то і те-то.
Так.
Ще, ну, ну така, воно правильно, воно й буде там карьобитися, тому що це лист, це звичайний лист, його треба було це щось підложувати, щоб воно гладеньке, рівно, а якщо воно від бруска до бруска прикріплено, розумієте?
Оце почало корьобитись теж. Ну, тут.
Ну, воно не буде по-іншому. І там просто закрито і все.
Офігеть.
Єдине, хотів би попросити, ось дивіться тут.
Так. А ну, Ань, поснімай. Поснімай, щоб ми, я запам'ятала.
А, а ну-ка.
Там же будуть.
А ну снимай, снимай, ага.
Да. Так.
Я щось нічого не поняла.
Скоріше всього, що його тут немає, і там немає, між ролетами і оцим там ще.
Просто.
І воно може текти тут. Ну воно ні на що не впливає, але там стоїть, а тут не стоїть. На це звернути увагу.
Так, це вже цікаво.
Я десь на якійсь ролеті бачив це. От на якій тут.
Знімай, знімай.
Бачите, тут сухі штуки, кажуть, тут нормально зроблено. Всередині, всередині сухе, да.
Ну, це всередині, да, да.
А те може на польот не влиятиме, розумієте? Може воно, воно щас висохне, воно його ж скрутили хорошо, розумієте, воно висохне краще, тому що ідеально брусків теж не буває, ну розумієте, поэтому.
Угу. Угу.